Вітаю, шановні друзі! Мене звати Дмитро Бобилєв. Сьогодні на уроці ми й далі вивчатимемо площі поверхонь геометричних тіл і розкриємо важливість цієї теми. Якщо озирнутись довкола, можна помітити, яким різноманітним є наш світ, і все це розмаїття – геометричні фігури та тіла. Своє місце серед них посідає конус. Коли чуємо про новорічну ялинку, з дитинства в уяві постає її образ у формі конуса та з'являється передчуття дива, сюрпризів і подарунків. Крім того, у поверхні цього геометричного тіла прихована витончена математична краса. Згадаймо, що називають конусом та які його основні елементи. Конусом називають тіло, утворене обертанням прямокутного трикутника навколо свого катета. Наприклад, якщо прямокутний трикутник ОПА обертати навколо катета ПО, то його гіпотенуза ПА опише бічну поверхню, а катет ОА – основу конуса, який зображено на рисунку. Точку П, відрізок ПО та пряму ПО називають відповідно вершиною, висотою і віссю конуса. Відрізок, який сполучає вершину конуса з будь-якою точкою кола його основи, твірна конуса. Усі твірні конуса рівні, оскільки кожна з них дорівнює гіпотенузі трикутника, обертанням якого утворено конус. Рівними є й усі кути, під якими твірні нахилені до площини конуса. Що є розгорткою бічної поверхні конуса? Так, дійсно, круговий сектор, радіус якого – це твірна конуса, а довжина дуги сектора дорівнює довжині кола основи конуса. Тоді площа бічної поверхні конуса – це площа її розгортки. Виразьмо площу бічної поверхні конуса через його твірну L і радіус основи R. Отже, площа бічної поверхні конуса дорівнює добутку половини довжини кола основи на твірну. А щоб знайти площу повної поверхні конуса, необхідно до площі бічної поверхні додати площу основи. Оскільки основою конуса є круг, то площа основи конуса дорівнює πr квадрат. Тоді площа повної поверхні конуса має вигляд, поданий на екрані. Розгляньмо задачу. Конусоподібний намет заввишки 2,4 метра і діаметром основи 1,4 метра виготовили з тканини.
Скільки квадратних метрів тканини витратили на виготовлення намету? Які елементи конуса нам відомі? Висота СО, що дорівнює 2,4 метра, та діаметр основи АБ, що становить 1,4 метра. Знайдімо площу бічної поверхні конуса за наведеною вище формулою. Радіус основи конуса АО дорівнює половині діаметра, тобто 0,7 метра. Твірну конуса знайдемо за теоремою Піфагора з трикутника СОА. Обчислимо бічну поверхню конуса як добуток PRL. Значення π візьмемо за наближене до 3,14. Отже, 5,495 тисячних квадратного метра тканини пішло на виготовлення намету. Розгляньмо ще одну задачу. Трубочки мають форму конуса. Яким буде діаметр цього конуса, якщо довжина трубочки, твірна конуса, 14 см і твірна нахилена до основи під кутом 60 градусів? Скільки потрібно матеріалу, щоб обгорнути одну трубочку повністю, якщо шви і відходи не враховувати? Маємо твірна конуса СА дорівнює 14 см, кут САО дорівнює 60 градусів. В прямокутному трикутнику СОА кут АСО дорівнює 30 градусів. Тоді за властивістю катета, який лежить напроти кута 30 градусів, отримаємо значення радіуса основи 7 см. Підставляємо отримані значення у формулу площі повної поверхні конуса і отримаємо значення повної поверхні 147 π, що приблизно дорівнює 462 квадратних сантиметри. На уроці ми вивчили формули знаходження площ бічної та повної поверхонь конуса. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Хай вам щастить!